Важливе звернення. Друзі, додивившись це відео до кінця, ви зробите свій внесок у запобіганні потенційній екологічній катастрофі, захистите своє життя та здоров'я, а також здоров'я ваших близьких від майбутніх токсичних захворювань. Йдеться про оцінку впливу на довкілля, вплив на здоров'я людей, водні та земельні ресурси, газові та забруднюючі викиди в атмосферу, а також ризики аварійних ситуацій під час реалізації запланованої діяльності та заходи з їхньої ліквідації. Коротка хронологія подій. Понад п'ять років тому в нашому місті планувалося будівництво центру з утилізації хімічно небезпечних відходів. Тоді, завдяки активній позиції громади, це будівництво було зупинено. Однак у дві тисячі двадцять п'ятому році, скориставшись військовим станом, було проведено онлайн-слухання, на якому були присутні лише п'ятнадцять осіб. Незважаючи на зауваження та обурення присутніх, а також на негативні відгуки місцевих жителів, зафіксовані журналістами, Міністерство захисту довкілля стверджує, що жодних скарг та пропозицій не надходило. Додаткова інформація про центр утилізації відходів. Компанія зареєстрована менше двох років тому. Адреса реєстрації – місто Черкаси, вулиця Смілянська, сто сорок два, дроб три. За цією адресою зареєстровано дванадцять суб'єктів господарювання, що з часом обмежило дорожній рух місцевих жителів до своїх домоволодінь.
Коротше, що сюдою ми заїжджали. Тут повністю отако сюдою, і під, під ниву був заїзд, виїзд, ніхто нікого не... Ми сюдою їздили.
Мгм.
Потім почалося повномасштабне, перекрили там. А ворота оці буквально два місяці, не більше як зробили. Бо я їхала в село, то ще їх не було. А оце приїхала, вже вони є, і там ото калітка. То, то там теж нове воно.
Мгм.
Тоді пускали тудою, а зараз там поставили таку калітку, поставили код, що хер зайдеш. Ось як я, наприклад, не знаю, то я туди ніколи не пройду.
Мгм.
То воно десь і звідти щось будуть строїти. А чи це ці самі? Чи це ті, що звідти територію взяли? Там видно.
А тут міняти треба.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, карта ось що мене веде прямо на Смілянську, а як проїхати? Тут, ну тут, типу, не
По карті.
Ну, Смілянська, ось що.
було забора.
Ну, оці ворота виїдь, це од легкової.
Да.
Ну, ось виїдь і прямо на Смілянську виїжджай.
А просто їх же ж не було, цих ворот.
Ну, зараз є.
Приватна територія, люди поставили.
Щас є.
Приватна територія, люди поставили.
Статутний капітал компанії становить лише сімдесят тисяч гривень, з яких дев'яносто п'ять відсотків азербайджанські інвестиції та п'ять відсотків турецькі. Виникає питання, яким чином компанія з таким капіталом планує будівництво заводу площею п'ять тисяч шістсот п'ятдесят дев'ять метрів квадратних, з яких коштів буде проводитись будівництво, з яких коштів буде покриватися шкода, завдана екології у випадку аварійної ситуації. З огляду на вищезазначену інформацію, місцеві жителі ініціювали створення петиції з вимогою заборонити будівництво цього об'єкту. Всім небайдужих просимо долучитися до збору підписів.